Сьогодні Міжнародний день літніх людей і день геронтології лікарів, які вивчають усі аспекти старості.
Нещодавно вчені виявили зв'язок між родимками і довголіттям. Деякі дані свідчать, що чим менше родимок на тілі, тим тривалішим буде життя. Героїня нашого наступного сюжету родимки не рахує, у неї свої секрети довголіття. Давайте подивимося після розмови з експертом.
Наша планета стрімко старіє. За останні три десятиліття населення у віці шістдесяти років і старше збільшилося удвічі. Безумовно, найбільше пенсіонерів в розвинених країнах. Там у людей, які виходять на заслужений відпочинок, життя лише починається. Про таку старість українська пенсіонерка Любов Володимирівна тільки мріє.
Я завидую вот этим э, иностранным старушкам, которые вот так, вот так. Но они приезжают, они ездят по миру.
У свої шістдесят вісім пані Любов почувається на відмінно. Нині вона проходить профілактичний курс в Інституті геронтології. Сьогодні визначають її біологічний вік.
Я себя внутри ощущаю на сорок лет, молодая, <laughs> здоровая.
Знати свій біологічний вік не лише модно, а й важливо. Він зазвичай не збігається з паспортними даними людини і більш точно відображає можливості організму. Для цього лікар вимірює артеріальний тиск, проводить дихальні тести та перевіряє координацію рухів. Результат Любов Володимирівну порадував.
Биологический возраст, сказали, пятьдесят четыре года, тоже хорошо. Вот, думала, что будет хуже.
Міцним здоров'ям пані Любов завдячує генам. У її родині чимало довгожителів. Та все ж таки струнка фігура, усмішка та блиск в очах – усе це завдяки п'ятдесяти рокам щасливого подружнього життя.
Я сколько не живу на этом белом свете, вот вижу мужчину. Да красавец и прочее, прочее. Нет, ну это, это не мой Сережа. Это не мой Сережа. <laughs> Тут любовь. До сих пор.
Тож, що насправді подовжує нашу молодість? Наскільки наша поведінка, звички та захоплення впливають на наш організм? Та що роблять українські вчені, аби омолодити націю?
І Гавалко Юрій Вікторович, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник лабораторії геродієтики Інституту геронтології імені Чеботарьова. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку, Руслан.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Людмила.
Вітаємо вас з таким днем, і нам всім я хочу побажати, щоб наше життя було якомога довшим і ця дорога була легкою. За кордоном люди похилого віку довше живуть і якісніше. А що українська наука робить для того, щоб, ну, хоча б відповідним було життя літніх людей в Україні?
Чому за кордоном живуть, як ви кажете, Краще, краще.
Довше.
Ну, довше, краще.
Краще і довше.
Ну, крім соціальної складової, крім фінансової складової, ще в цьому є вина і нас самих кожної людини. Оскільки в Україні немає культури здоров'я, культури харчування. Мало хто, особливо більш старшого віку, займається фізичною культурою або хоча б має регулярні фізичні навантаження. У нас люди живуть не для себе, а для когось. Батьки для дітей, дідусі, бабусі для онуків. Крім того, люди літнього віку, ну, мабуть, на жаль, вони мають не менше одного захворювання, а після шістдесяти це чотири і п'ять захворювань одночасно. І, звичайно, лікування цих захворювань своєчасне, правильне і, скажімо так, адекватне лікування, воно також сприяє тому, що подовжується життя, подовжується не просто тривалість, а активне довголіття. Тобто людина, яка активна в суспільстві, активна в сім'ї, і це також велика проблема. Ну, зараз, дякувати нашим науковцям, намагаються пояснити людям, що гіпертонічну хворобу треба лікувати, що рак – це не вирок, що більшість онкологічних захворювань лікуються. Однак ще недостатньо. Ще великий масив людей не розуміє до кінця, наскільки серйозним є проблема серцево-судинних захворювань, хвороби органів травлення, дихання.
То все-таки у геронтології є якісь нові розробки, які покращать, подовжать життя літніх людей?
Наприклад, з віком в людини потреба в вітамінах не зменшується, а в деяких вітамінах навіть збільшується.
Угу.
В нашому інституті є чи цілі розробки вітамінних комплексів, ну, найбільш відомі квадевіт, декамевіт, ундевіт, які і розроблялись, і досліджувались у нас в інституті.
Угу.
І я говорив про культуру харчування. От в нас в інституті, зокрема, я працюю в лабораторії геродієтетики, яка займається розробкою і режимів харчування, і функціональних продуктів. І от е, професор Поворознюк, який е, працює в відділі патології опорно-рухового апарату, е, ми разом з ними е, розробили методику е, випічки хліба з вітаміном Д. Оскільки зараз є в Україні майже тотально, дев'яносто п'ять відсотків людей мають дефіцит вітаміну Д. Тому широке впровадження цього продукту дозволить хоч якось компенсувати цей дефіцит і попередити, ну, в першу чергу, остеопороз.
Нашим старшим глядачам, яким вже там за шістдесят, сімдесят, є багато і старших є, як те- треба себе зараз поводити?
Людям літнього віку, крім загальних порад, хочу сказати, що важливо, по-перше, оцінити свій стан здоров'я, тобто з'ясувати, які захворювання, що треба зробити, щоб їх вилікувати або, скажімо так, повернути в стан компенсації, тобто лікувати. Є хвороби, які невиліковні, але їх потрібно контролювати. Це цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Якщо це людина здорова, нема, скажімо так, тяжких захворювань, да, які потребують негайного лікування, то можна обмежити загальними рекомендаціями харчування, фізична активність, режим сна, відпочинку.
Угу.
От. Якщо є якісь захворювання, захворювання, звернути увагу на них.
Отже, поради літнім людям. Слідкуйте за своїм з- е, харчуванням, активно рухайтесь, відпочивайте, а найголовніше, не втрачайте жагу і смак до життя. А молодим, я думаю, треба берегти здоров'я з молоду, краще попередити хворобу, ніж уже потім її лікувати.
Мені сподобалось інше. Людмила каже, а молодим, і на мене подивилися. <laughs>
<laughs> Ти хотіла, щоб літнім сказала.
Отже, Гавалко Юрій Вікторович, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник лабораторії геродієтики Інституту геронтології імені Чеботарьова був в гостях сніданку. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Довгих років життя нам усім, зокрема сніданку.